Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.
Вітаю всіх шанувальників високого і прекрасного мистецтва слова на черговій зустрічі в Домі книги. Кожного року за традицією у вересні у Львові відбувається найбільше свято української книжки, тобто форум видавців. Частиною цього форуму є літературний фестиваль, у рамках якого майстри пера презентують свої творчі доробки. Отож, як було на цьогорічному форумі, нам розповість людина, котра творить книгу, професор, науковець, директор видавництва «Навчальна книга Богдан», пан Богдан Будний. Вітаю вас в Домі книги.
Доброго здоров'я.
Пане Богдане, отож, які враження ви привезли до Тернополя зі Львова, тобто з цьогорічного форуму?
Ну, враження в цілому приємні. Радий, що форум відбувся, що інтерес до читання є і він зростає. Цей форум був специфічний, бо, на жаль, дитячий форум травневий прийшлося відкласти з зрозумілих причин, і були певні якісь побоювання, як відбудеться цей форум. Але, Богу дякувати, все відбулося добре, бо видавців, правда, це специфіка, напевне, цього форуму було дещо менше, як минулі роки. Можливо, дещо менше було і відвідувачів, можливо, гостей з різних регіонів. Але в цілому інтерес до читання є, і книга живе, і дай Бог, щоб розвивалися нові проекти.
Зважаючи на певні проблеми, ви поїхали на цьогорічний форум з міхом книг. Навіть не з міхом, а з кількома міхами цих цікавих, оригінальних, унікальних видань. Отже, які це видання?
У нас було багато презентацій. Приємно, що наша авторка Леся Романчук стала, якби, отримала відзнаку кращого письменника за сукупні видання. На цьому форумі ми презентували нову книгу. Це два томи, по дві книги в кожній. «Цвіте терен». Багато презентацій, багато цікавих зустрічей в рамках форуму і обговорювалася проблематика гендерних стосунків. І, ну, приємно, що до Лесі стояли черги за автографом. Ми також презентували нову книгу Ніни Фіалко «Хочу в Тарасюківку». І з успіхом також ми зустрічалися з читачами. Ми презентували книгу Володимира Рутківського, і приїжджав Рутківський Володимир з Одеси, багато зустрічей із юними читачами.
Книжку по Терчата,
Потерчата, і ми про нього видали книжку. Це Наталя Марченко, бібліотекознавець. Така якби, ну, новий напрямок, можливо, дещо забутий, де про Рудківського розказується в контексті тих його життя, його літературної творчості. Була його дружина, були інші видавці, які його видавали. Ви знаєте, що він є лауреатом державної премії. Ми багато спілкувалися і народився новий проєкт «Сині води», книга така про наше коріння, наші традиції, і ну, це мало неабиякий інтерес. Ну і ще багато інших, наприклад, Гаврош Олександр, також публіцистична книга «У пошуках Івана Сили». Ви знаєте, що є художній твір Гавроша про нашого славетного богатиря Силача, і для дітей знявся фільм, а це розвідка про, власне, прототип тих художніх книжок і художнього фільму про Івана Силу, де зустрічалися з його ріднею на могилі, де він похований в Закарпатті. Це серія, яка буде також продовжуватись. Ми презентували нову серію, яка називається «Час читати». Це більше 10 книг, це світова класика у такому поданні, де ця книжка якби передує і спрямовує дитину прочитати весь твір, але спочатку ось можна в такому невеликому форматі, в даному випадку «Різдвяна пісня» Чарльза Діккенса. Також ми презентували серію «Читання – це справді цікаво». Ось книги з цієї серії. Що цікаво, що бачите, отут є такі значки, ну і тут є інформація за рівнями читання.
Бачимо, що видавництво запрезентувало дуже багато художньої літератури. А чи презентували ви навчальне видання?
Так, навчальні видання широко представлені. В цьому році, ви знаєте, за новою програмою працює 4 клас і 6 клас. Мало того, ми, крім книг, презентували новий проект і є кілька конференцій ми провели з цього приводу. Це так званий репозитарій, тобто сховище навчальної літератури. Це загальноукраїнський такий Репозитарій, де є безплатно виставлені книги, які друкуються за державні кошти. Це спільно з Міністерством освіти ми його проводимо. І от, наприклад, зараз, на жаль, шостий клас, підручники ще не всі дійшли до шкіл з об'єктивних причин, але на репозитарії вони вже виставлені, є доступ і можна ними користуватися. Крім того, він цікаво побудований для вчителя. Такий зручний сервіс, він при підготовці до конкретного уроку задає тему, яка його цікавить, і в репозитарії швидкий пошук всієї літератури, яка стосується цієї теми. Мало того, є інтерактивні матеріали, які він може безплатно скористатися, може доопрацювати якийсь матеріал, внести його у свій. Тобто такий сучасний сервіс для учнів і вчителів.
Тобто в цьому репозитарію є і видання навчальної книги «Богдан».
Без сумніву,
Які саме, з яких предметів?
всіх предметів і всіх класів. Єдине, що просто вони класифіковані, ті, які за державний кошт, тобто всі підручники, ну це кілька сотень підручників, які виставлені, друковані за державний кошт. Якщо вчителя чи батька цікавить математика третього класу, то він зайшов і побачив підручник, далі він знайшов збірник задач, який ми друкуємо давно, Будна Беденко, наприклад, математика з усмішкою, супровідні матеріали, щоб дитина могла легко засвоювати. Якщо це вчитель, то для нього конспекти уроків і так далі, по всьому матеріалу. Шостий клас, музичне мистецтво, це автор Кондратова, це державне замовлення, ось він також там виставлений, і до нього весь супровідний матеріал, в тому числі і фоно матеріали для слухання, для виконання пісень, відеоматеріали, матеріали для інтерактивних дошок. Дуже широкий спектр.
Кожного року на форумі видавців ви спілкуєтеся з іноземними видавцями про різноманітні видавничі проекти. Ось, наприклад, книжка «Каю», яка була вже видана в Україні, в Тернополі для українського читача. Чи такі схожі видання ви презентували і чи є у вас такі творчі плани на видання майбутніх книг?
Дивіться, у цій серії, це серія з кількох десяток книг, так? «Час читати». Це британське видавництво Real Reads. Ми з ним, до речі, зустрічаємося оце в жовтні. І задумка яка? В цій серії в англійського нашого партнера є багато авторів з різних країн світу, на жаль, з України Поки що немає, але ми домовилися і готуємо українські видання, які перекладаємо англійською, і він буде розповсюджувати їх у світі. До речі, ми говорили от з Володимиром Рудківським про те, щоб його джури могли побачити світ англійською мовою. Також ми готуємо, ви знаєте, наше видання Гоголя, яке вже вийшло, і, до речі, Андрія Говди ми представляли його картини, репродукції до книг. Також Гоголя готуємо для англійського видання. Так що такий інтерес є. Ми працюємо з литовським видавництвом, маємо також зустріч з Каспіравичусом, заплановану у Франкфурті. Надіюсь, що українська книга буде звучати і іншими мовами.
Справді феноменальною можна вважати книжку про Стіва Джобса, яка недавно вийшла у навчальній книзі «Богдан». Справді унікальне видання. Що про нього говорили на форумі?
Дуже великий інтерес. Ми презентували цю книгу. До речі, цікаво, що тернопільські читачі були першими, бо перших 30, ну навіть більше примірників цієї книги ми презентували по закінченню школи для молоді, яку ведуть тут у нас в Тернополі, і відгуки перші вже були від них, а на форумі, ну, з великим інтересом, ну і це зрозуміло, це людина, яка сама себе зробила, яка показала, що, ну, якщо ти працюєш, якщо в тебе є свіжі ідеї, і якщо ти думаєш не як всі, так, бо тут така і назва, людина, яка думала по-іншому, то перспективи можуть бути добрі. Добре, що ця книжка розрахована саме на такий підлітковий, я би навіть сказав, вік. Тут багато ілюстрований матеріал про те, як він навчався, багато фотографій з його юних років. Цікаво, що його партнером, це, напевно, вже знають наші читачі, і творцем, власне, перших еплів це був Стів Возняк. Прізвище говорить саме за себе, так? Ну, Стів — це ж Степан. Це виходець, він родився у Сполучених Штатах, але його батьки з Чернівеччини. Так що, бачите, нашого цвіту по всьому світу.
І вже традиційно ви приходите на нашу програму з цікавинками, тобто з книгами, які ще не вийшли, але вже є їхній макет. Чи можете поділитися з нами цими таємницями?
Так. Ну, до речі, треба сказати ще про Одну презентацію, ну, про всі, напевне, не скажемо, але приїхали наші автори, колеги з Києва, зокрема Володимир Чернишенко, який перекладає Кіплінга, і ще ряд молодих людей, які долучаються до цього перекладу. Ви знаєте про цей проект «Книга одного вірша» на форумі і на стенді, і між рядами були акції по збору коштів на підтримку
Тих родин, яких сім'ї загинули.
так, родин, в яких є загиблі воїни.
Тобто ця книжка далі продається, і всі кошти отримані підуть на допомогу родинам.
Та. І крім того, ми зробили презентацію. Приїхав Сергій Стасюк, і приїхав гурт «Тінь сонця», і ці вірші покладені на музику, і тому була досить велика аудиторія і цікава презентація от Кіплінгів. Я зустрічався і також мали добру презентацію з ще одним автором. Це Валерій Шевчук, відомий, більш відомий, можливо, як дорослий письменник, але ось його «Панна квітів» та інші казки. Ми зібрали 8 казок, бо книга «Панна квітів» в свій час виходила, там було 6 казок. Зараз ми зібрали всі казки, які Валерій написав, і ось таке повне видання. Це, до речі, вони, ці твори стали програмними, виходять в серії «Богданова шкільна наука». Також в цій серії виходить «П'ятеро дітей та ельф», ну і багато, багато ще книжок у цю серію «Богданова шкільна наука», яка також і доповнює серію «Світовид». Ми продовжуємо. Ми домовились з Валерієм Шевчуком про видання його книг, які і творів, які ще не бачили світ. Зокрема, його дослідження, наукове дослідження про українську байку від 17 сторіччя, а також його есеїстику. Ближчим часом, я думаю, вона появиться. Чекає свого часу, ну, власне, вже готова. Це Раїса Іванченко «Історія без міфів». Актуальна, як на мене, книжка. Вона зроблена і як посібник для студентів, і як книжка для широкого кола читачів, звідки ми, яка наша історія, які традиції. Думаю, що це буде цікаве видання.
Ну що ж, дякую вам за розмову. Бажаю вам наступних підкорень видавничого Олімпу. А всім нашим глядачам бажаю серед унікального розмаїття літератури знайти для себе справжніх друзів, надійних охоронців вашого внутрішнього світу. Щастя вам і добра. І до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.